Поступово повертаємо дітей до шкіл. Втім, чимало учнів досі залишається на онлайн або змішаному навчанні. Щоб доступ до знань був у всіх, забезпечимо хлопців і дівчат гаджетами, тих, чиї батьки не можуть придбати необхідну техніку. Також передаємо її вчителям. Допомагають з цим Міносвіти та міжнародні партнери. Тільки цьогоріч отримали понад сімнадцять тисяч ноутбуків і планшетів. Забезпечуємо дітей підручниками. У дві тисячі двадцять третьому шкільні бібліотеки поповнили понад шістсот тисяч книжок з математики, української та іноземних мов, літератури, історії, географії та інформатики, а також з етики і природничих наук. Вони для п'ятих та шостих класів. Серед них понад дві тисячі підручників шрифтом Брайля, бо всі мають право на рівний доступ до освіти. Більше книжок надруковані коштом держави, інвестували у справу іноземні друзі. Спільними зусиллями забезпечимо ліцеї та гімназії транспортом. Цьогоріч передали їм вже сімдесят п'ять шкільних автобусів.